Етер «Суспільна студія» триває і нагадуємо, українського скелетоніста Владислава Гераскевича дискваліфікували перед першим заїздом Олімпіади двадцять двадцять шість у скелетоні. Про це повідомив сам спортсмен в ексклюзивному коментарі для «Суспільне спорт», який ми транслювали наживо в нашому етері. Можемо зараз його почути.
Ми приїхали сьогодні на трек, я налаштував свій скелетон на гонку. Потім у нас відбулася зустріч з місіс Ковентрі, на якій, на жаль, не було, я вважаю, роз'яснено, чому я не можу виступати в цьому шоломі. Після закінчення нашої розмови мені Міжнародна федерація бі сі еф вручили документ, в якому зазначалося, що я порушив правила Олімпійської хартії, і через це я не можу брати участь, і я буду знятий зі змагань. Ми дуже, пройшли дуже довгий шлях до цих Олімпійських ігор, але для мене також дуже знаково, що сьогодні цей день, чотири роки тому я підняв табличку No War in Ukraine і вважаю, що це послання досі актуальне. І сьогодні ми заплатили ціну за нашу гідність, і я вважаю, що я не порушував жодних правил. Я вважаю, що я відстоював інтереси України. І навіть не стільки країни, скільки просто пам'ять про, про цих спортсменів. Вони цього заслуговують. На жаль, МОК думає інакше. Але так, в причинах будемо розбиратися далі.
І офіційну позицію щодо дискваліфікації Гераскевича Міжнародний олімпійський комітет оприлюднив на своєму сайті. За їх інформацією, рішення було прийнято після відмови Гераскевичем дотримуватися керівних принципів МОК щодо самовираження спортсменів. Його ухвалило журі Міжнародної федерації бобслею та скелетону на основі того факту, що шолом, який він мав намір носити, не відповідав правилам. Також у МОК наголосили, що Гераскевич мав сьогодні зранку зустріч із президенткою організації Кірсті Ковентрі, у ході якої не було досягнуто консенсусу. І більше про це говоримо далі із пресаташе Національного олімпійського комітету України Максим Чеберяка з нами на зв'язку. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Доброго дня.
Максиме, скажіть, будь ласка, яка зараз позиція Національного олімпійського комітету щодо дискваліфікації Гераскевича і що держава Україна та Національний олімпійський комітет буде робити далі?
Звичайно, ми обурені і дуже розчаровані тим, що сталося, позицією Міжнародного олімпійського комітету. На жаль, не були наведені такі переконливі факти, які б аргументували це, цю дискваліфікацію. Дійсно, говорила сьогодні і вчора були непублічні розмови з представниками МОК. Сьогодні президентка МОК особисто перед початком змагань говорила з Владиславом, намагалася його переконати не стартувати в цьому шоломі, пропонували варіанти показати шолом після заїзду і або перед заїздом. Але Владислав теж відстоював свою позицію. Він сказав, що буде стартувати лише в цьому шоломі. Через це, власне, і відбулася дискваліфікація. Ми, звичайно, були, був поданий протест з латвійської сторони, тому що тільки команди, які приймають, беруть участь у змаганнях, можуть подавати протест, але наскільки на, наразі відомо, він був відхилений. Владислав вже покинув трек в Кортіні, і зараз ми готуємо наступні, е, прес, наступні зустрічі з медіа, з прес-конференцією, тому що дуже багато запитів від іноземних медіа, від національних, і будемо далі відстоювати свою позицію і е, говорити на весь світ, що цей шолом не ніс жодних порушень і він міг бути використаний на змаганнях.
До речі, Максиме, чи вдалося десь підмітити, побачити, чи була якась реакція а, влади Італії, зокрема прем'єр-міністра, президента, а, чи інші національні олімпійські комітети якимось чином підтримали, чи постами у своїх офіційних сторінках, чи словами просто підходили до нашого спортсмена, чи до вас? Щось вам про це відомо, можете розповісти?
Ну, під час нашого перебування на треку до нас підійшли майже всі представники країн, які беруть участь в скелетоні, але ну, важливо розуміти, що це все ж таки Олімпійські ігри, це старт, який буває раз на чотири роки, і тому якусь там якийсь бойкот змагань, чи щоб хтось знявся зі змагань, такого, такого ми не побачили, не відбулося, і, в принципі, це зрозуміло, тому що всі в першу чергу хочуть завоювати медаль, в них трошки інша ситуація, ніж у нас, українців. Тому е, щодо влади Італії, я поки що не, не, не мав можливості промоніторити публічний простір інформаційний, тому що ми працювали на треку, ми півтори години спілкувалися з журналістами в мікс-зоні, всі провідні іноземні ЗМІ поспілкувалися з Владиславом, тому працювали, працювали з медіапростором і зараз будемо далі аналізувати ситуацію.
Максиме, чи правильно розумію, що Національний олімпійський комітет зараз буде подавати офіційну скаргу на таку, на таке рішення?
Дивіться, тут юридично дуже тонке, тонке питання, якби офіційна скарга може бути подана на самих змаганнях, на самих заїздах. Вона була подана латвійською стороною, протест на дискваліфікацію українця,
Так.
але вона, наскільки я розумію, вже була відхилена.
Ну, то...
Тобто наразі якогось, якогось протесту заявити нема просто юридичних можливостей. Звичайно, можливо, ми зараз будемо готувати лист в Міжнародний олімпійський комітет з, з тим, щоб е, висловити обурення цим рішенням і запобігти подальших випадків у майбутньому.
Чи можливо зараз подати в арбітражний суд на таке рішення?
Так, і про це говорив сам Владислав Гераскевич, що розглядається варіант на це рішення подати скаргу в КАС.
Хто це буде робити? Це має зробити Владислав, а тренер його, батько, до речі. Чи це має зробити федерація, чи це має зробити Національний олімпійський комітет, Міністерство спорту? Ну, хто та особа, яка має подати в суд?
Я думаю, що найближчим часом будуть консультації з цього питання і буде зрозуміло, яким юридично правильним шляхом рухатися.
Угу.
Це може бути скарга від самого спортсмена в, разом з Національним олімпійським комітетом. Ну, тобто цю процедуру треба детально вивчити, але, але вона, але, але вона буде запущена.
А до речі, от
А скажіть, будь ласка, чи, но, чи НОК взагалі збирається якось допомогти спортсменам, які от знали, можливо, цькування буде якраз доречне слово на цій Олімпіаді? Це ж не перший варіант, не перший випадок, коли лише влада через його шолом цькують. А це ж стосується і Гандея, це також Коцар забороняють шолом. Це ж система вже така є, яка простежується на цій Олімпіаді. Чи ви не погоджуєтесь з такою точкою зору?
Дивіться, тут потрібно дуже чітко регламентувати правила кожної міжнародної федерації. Надписи на шоломах дійсно заборонені, особливо якщо вони несуть політичний якийсь підтекст.
Так.
Як, як, як сам Міжнародний олімпійський комітет чи кожна федерація трактує кожен надпис, це, це сама, власне, сама думка і самі положення Міжнародної федерації. Але в випадку з шоломом Владислава Гераскевича ми вважаємо, що порушення не було, тому що жодних лозунгів, жодних політичних надписів там не було. Там були зображені фотографії загиблих спортсменів. Це так само, як, наприклад, фігурист російського походження, американець, він зараз США представляє, він показав після свого прокату фото загиблих батьків.
Угу.
І це також було на арені, на змагальній арені. Важливо розуміти, що МОК говорить не те, що вони по суті заборонили те, що там зображено чи написано. Вони заборонили демонструвати, справа не в, в суті, а справа в місці, де він хотів демонструвати це. Тобто вони не хотіли, щоб це було продемонстровано на льодовому треку.
Так, я це розумію, але чи ви погоджуєтесь з такою точкою зору? Чи Національний олімпійський комітет погоджується з такою точкою зору? Пояснення МОКою нам зрозуміло, ми його цитували багато разів. Мені цікава позиція.
Ні, ми не погоджуємося.
Ми не... Окей.
Звичайно, ми не погоджуємося.
Я...
я ще хочу зараз ем, дати можливість почути батька. Не, не маємо часу.
Я перепрошую, у нас замало часу.
Добре.
Так, дуже дякую вам за те, що ви доєдналися.
Дякую вам.
Нагадую, це Максим Чеберяка, пресаташе Національного олімпійського комітету України із Кортіна Дампеццо з Італії, був з нами на прямому зв'язку.